Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Валерія Пономаренко. Сьогодні вам проведу силове тренування на все тіло, яке не потребує походу в тренажерну залу. І це фулбаді з резинками. Фулбаді програма ідеальна для тих, хто тренується до трьох разів на тиждень. Вона дозволяє розподіляти рівномірне навантаження по всьому тілу, підтримувати м'язи в тонусі та спалювати зайві калорії. А використання при цьому резинок дає можливість заощадити час та кошти, тому що для тренування потрібні лише резинки та мінімум простору. А я обрала резинки Fit Guide і вам раджу використовувати саме їх. Адже фітнес-резинки Fit Guide – це справжній спортзал в кишені. Вони мають п'ять рівнів опору та компактне пакування. Вони створені за рекомендаціями досвідчених тренерів та зроблені із якісного латексу. За промокодом FITGUIDE ви можете їх замовити зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання буде в описі. Перед початком тренування поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку нашого каналу. А тепер почнімо. Випади з резинкою. Ця вправа спрямована на сідничний м'яз та передню поверхність стегна. Робимо чотири підходи по двадцять разів. Зафіксували резинку в щиколоточній зоні на дві ніжки. Стопи фіксуємо на ширині плечей. Вони дивляться прямо. Колінки призгинаємо. Таз відводимо назад, корпус злегка вперед і рівно його тримаємо. Поперек не прогинається, ручки складаємо в замочок та виводимо на рівні з грудьми. З цієї позиції відставляємо одну ніжку назад на носочок та починаємо повільно відводити таз назад, сідаючи трішки вище паралелі. Згинаємо колінні суглоби та розтягуємо сідничний м'яз. Встаємо догори, зжимаючи сідниці, але не розгинаючись до кінця. Присідання пружинкою плюс тяга по одній нозі з резинкою. Ця вправа спрямована на сідничний м'яз та задню поверхність стегна. Робимо чотири підходи по двадцять разів. Одягаємо резинку трішки вище, ніж колінки, та ставимо їх на ширині плечей. Розгортаємо їх у бік стоп та нахиляємо корпус вперед, відводячи таз максимально назад. Переходимо до виконання присідань. Починаємо сідати до паралелі та тиснемо п'ятами в підлогу, розводячи колінки у бік. Це для того, щоб було напруження. Сіли і робимо пружинку. Встаємо вверх і, не розгинаючись до кінця, сідаємо знову вниз. Резинку знімаємо з щиколоток та одягаємо на середину стоп. Без відпочинку робимо тягу по одній нозі. Відвели злегка таз та корпус вперед. І одну опорну ніжку відставляємо недалеко назад. Тепер повільно починаємо опускатися вниз. Розтягуємо сідничний м'яз. Корпус залишається рівним, поперек не прогинається. Встаємо, протискаючи сідниці та не розгинаючись до кінця.
Планка з відкрокуваннями вбік. Ця вправа спрямована на укріплення м'язів кору. Робимо три підходи по одній хвилині. Беремо килимок та встаємо на лікті в планку. Одягаємо резинку на низ ніжок та повністю їх випрямляємо. Таз знаходиться на рівні з усім корпусом. Зайняли позицію та починаємо відводити одну ніжку вбік. Відставили та приводимо її назад. Так з кожною ніжкою. Тяга на спину лежачи з резинкою. Ця вправа спрямована на укріплення м'язів спини. Робимо чотири підходи по двадцять-двадцять п'ять повторень. Одягнули резинку на зап'ястя та лягли животом на килимок. Переходимо до виконання вправи. Опустили весь корпус вниз та трішечки підняли груди догори. Виводимо ручки перед собою, повністю випрямляючи. Поперек не прогинаємо, спина пряма. З цієї позиції розгорнули долоні до підлоги. Починаємо робити тягу на спину. Рух починається з того, що лікті йдуть вбік. Приводимо зап'ястя до грудей, стискаючи лопатки. Повертаємо ручки назад, повністю їх випрямляючи. Але ми не торкаємося підлоги. Весь підхід вони знаходяться перед нами. Жим по одній руці з резинкою. Ця вправа спрямована на розвиток дельт. Робимо чотири підходи по двадцять повторень. Сіли, взяли резинку в одну ручку та зафіксували її біля грудей. Іншою ручкою взялися за кінцівку резинки та зібрали в кулак. З цієї позиції починаємо вижимати робочою рукою вгору. Лікоть дивиться трішки вперед для безпечного руху плеча. Не розгинаємо ручку до кінця, повертаємося у вихідне положення. Обережно, якщо ви відчуваєте неприємні відчуття, треба зупинити виконання вправи. Якщо все добре, виконуємо далі. Пропрацьовуємо кожну сторону.
Дякую, що провели зі мною це тренування. Додавайте цей комплекс вправ у свою активність. Пишіть свої враження в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Дбайте про себе, ведіть здоровий спосіб життя та пам'ятайте, здоровим бути здорово!